Присутні. Ми ініціювали, враховуючи звернення громадян стосовно третьої хвилі мобілізації і ті питання, які надходили до виконавчого комітету Ірпінської міської ради, до громадських об'єднань, виникла така потреба, щоб запросити нашого військового комісара Сергія Петровича Кайду, щоб він доповів про ситуацію, яка взагалі в країні і безпосередньо на території Ірпінського регіону. От. Якщо у вас будуть запитання, ви можете не соромитись задавати будь-які запитання, які вас турбують, які вас цікавлять. Сподіваємося, що і чи Сергій Петрович, і Богдан Омелянович, як голова Ірпінської міської ради, от, нададуть вичерпні відповіді. От, зараз, Сергій Петрович, прошу вас.
Я думаю, давайте почнемо з відповіді, тому що моя доповідь буде короткою. Почалася третя хвиля мобілізації. Ми зараз в зону АТО ми призиваємо тільки бажаючих. Якщо приходить, каже, хочу в зону АТО. Решта військовозобов'язаних. Ми тут формуємо в кожному місті формуються загини оборони. Тобто вони тут будуть охороняти якийсь об'єкт. В зону АТО тільки бажаючі. Так що.
А что значит бажаючий? Имеющий образование какое-то воинское или просто?
Образування всіх, що служили, всі, хто навчався в технікумах, в інститутах, ті, що служили, мають військово-облікову спеціальність, а ті, що навчалися, їхні спеціальності прирівнюються. От навіть є така ситуація, як кухар або водій, вже можна прирівняти до військової спеціальності. Тобто беремо спеціалістів. Якщо людина не служила, то не потрібна вона. В неї буде більше користі тут. Тут його швидше научимо, дамо якісь військові навички, чим в зоні АТО.
Скажіть, будь ласка, яка чисельність оцього загону самооборони, який планується У нас на території Ірпінського регіону?
Так, не путайте самооборону і
Ні, загін оборони.
загін оборони.
Оборони.
Це дві різні кеті. Загін оборони чисельність 268 чоловік.
Скажіть, будь ласка, яка загальна кількість призовників на території Ірпінського регіону по третій хвилі мобілізації?
Ну, третя хвиля почалася, але ще мобілізовано жодного.
Скільки повісток ви розвезли вже на даний момент, а довели до тих людей, які підпадають по третій?
Дуже багато.
Скільки?
Ну, багато.
Ну, цифру.
Ну, 1,5-2 тисячі.
Добре, ви сказали, що ці люди, які будуть воювати у нас на території, тобто охороняти стратегічні об'єкти на території Ірпінського регіону, наскільки я зрозумів, правильно?
Так.
А із 1500 арифметично віднімаємо 300 чоловік, виходить 1200. Де вони мають служити? Логічно, вони...
А ви ще те, що у нас є Коцюбинське, Ворзель, Гостомель, Буча, а там теж створюються ці загони.
Так. Ага.
У нас кругом є електропідстанції, кругом є насоси забору води чи підйому води, правильно? У нас кругом є котельні, у нас кругом є, прийде 1 вересня, діти підуть в школу. Об'єкти підвищеного ризику, у нас є поліклініки, больниці. У нас є мости і решта найбільш стратегічних об'єктів.
Тобто по кожному селищу чи по кожному місту буде створений оцей загони оборони, так?
Так, так.
А їхня чисельність, вона визначена якимись нормами?
Так, штатом.
Штатом. Скільки в штаті повинно мати по кожному загону, да?
Я ж вам 268. Так.
Це в Ірпені тільки.
Чому?
В регіоні.
Ну я штат не можу дати на селищну раду, немає таємного діловодства. В Ірпені є таємне діловодство, я штат дав. Решта примірників штатів лежить у мене. Виходячи з цього, я їх не передав.
Ну, враховуючи, що Ірпінь територіально і адміністративно він більший, аніж там, припустимо, Ворзель, то логічно, що чисельність цього загону оборони буде менша, так?
Логічно, коли міський голова проведе нараду з керівниками підприємств, установ і визначиться, які об'єкти підлягають обороні. От це буде тоді логічно, і тоді визначиться чисельність загонів. Оце логічно.
Угу.
А поки що логіки нема, поки що відбираємо людей, проводимо медичні комісії. І нікого нікуди ще поки що не призиваємо.